Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні ми з вами будемо готувати тушонку із рульки. Дуже смачна і м'ясиста буде в нас тушонка. Я купила дві рульки вагою 3 кілограми за дві. Помила, почистила і от уже помістила в холодну воду. І вже вона в мене закипає. Щоб не гаяти багато часу, то я вам розказую вже, як коли вона закипіла. Закипіла, обов'язково треба збирати оцю піну, якщо хто не знає. Збираємо, маленький огонь робимо, щоб не дуже вона кипіла, наша рулька. Так, і отак збираємо, збираємо. Добавляю я у мене 5-літрова каструля. Я добавлю 2 неповних ложки, ну десь 50 грамів солі. Якщо кому замало буде, можна тоді досолити. Отак, дві таких столових неповних солі. І також лавровий лист зараз добавлю і перець горошком. І отак поступово збираю цю піну, щоб у нас піна оця не залишалася, не кипіла тут з нашим м'ясом. Так, добавляю сюди перець горошок і добавляю сюди декілька листочків лаврового листу. Так, багато. Так, раз і два. І на маленькому вогні, отак уже я бачу, що моя піна, вже я її майже зібрала. На маленькому вогні, нехай вона під кришкою вариться 4 години до повної готовності, щоб можна було м'ясо і сало відділити від основної кістки. Тож, я зараз вас залишаю на 4 години, зустрінемося пізніше. Пройшло 4 години, рульки відварилися, і я їх відділила на сало і м'ясо. От шкурка така жирна, окремо, а м'ясо, от такі шматочки, окремо. Оці м'ясні шматочки, я їх поріжу на такі Шматочки довільної форми. Мені погано вам показувати однією рукою, щоб не поваляти усе. А м'ясо буду різати на шматочки, а сало із шкуркою з цієї перемелю на м'ясорубку. Банки я вже простерилізувала, кришечки викип'ятила. Не знаю, скільки в мене його вийде. Можливо, не дуже багато, тому що бачу, що уварилося дві великі кістки, то ясне діло, що багато його не буде. Ну, взяла літрові баночки, ну, подивлюся, скільки буде. Коротше кажучи, мелю сало і ріжу на шматочки м'ясо. Так, от така маса у мене вийшла. Я змішала перемелений жир, шкірку із жиром і кусочки перемолола, чи подрібнила м'ясо, перемішала, посолила, поперчила. І в мене ще отакий лавровий лист мелений є. Я добренько його ще підсолила, щоб він був трошки солонуватий, щоб були смакові якості. Не дуже, ну так трошки, як на холодець, щоб трошки чувствувалося, що він солоніший, ніж зазвичай. Це ж воно тушонка в нас, не просто м'ясо. І зараз буду накладати у стерильні баночки. Духовка моя розігріта на 180 градусів. І у духовку на 40 хвилин. Зустрінемося через 40 хвилин. Баночки наповню і зверху замотаю замість кришки фольгою, щоб мої кришки не були гарячими, а фольга. А потім зніму і накрию стерильними прокип'яченими кришками. Як завжди я роблю. Так, дивіться, яка вийшла у мене тушонка. Дуже класна. Щас я вам покажу, яка вона, дивіться. Аж прирум'янилася. Ой, як пара пішла. Зараз я покажу, посмакую, яка вона смак. Дуже гарна. Я вам говорю, друзі, що потрібно трошки підсолювати дужче. Так, як і холодець. Так, де моя кришечка? Так, і я її закриваю. І оце така. І в мене ще вийшла одна літрова банка. У мене вийшло з 3 літру із 3 кілограми рульки 1,5 літри тушонки. Так що приготуйте, це дуже класна тушонка. І саме м'ясо можна і так на грінку намазувати, можна до вермишелі, до картошки.
До навіть, як сказати, на бутерброд, то дуже смачно і поживно. Приготуйте, не пошкодуєте. На цьому все. Закінчую своє відео. Буду закручувати другу банку. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте моє відео. Я дуже рада вашим відгукам, коментарям, також гостям і підписникам мого каналу. Цілую, люблю, ваша Світлана. Пока!